Вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по ось цій красотки, зарядженій в максимальній комплектації Volvo V60, яку ми привезли із Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання близько 7 тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду 3%. Тепер детально про цей автомобіль. Перше. Не битий, не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Оригінальний пробіг. Максимальна комплектація. В цієї машини є все. От все, що можна було запихнути в цю Volvo, тут все є. Ну і топчик двигун, друзі. Надійний, мільйонник, економічний і потужний. Саме те для цього автомобіля. 2,0 D3 дизель, 120 кВт, 163 кінських сили. До сотні розганяється за 9,5 секунд. 400 ньютон-метрів, 120 кВт, 163 кінських сили, економічний, 4,5 траса, змішаний цикл 5,5 літрів. І місто 7,3 літра топлива дизеля. Красивий такий сірий асфальтовий колір. Дуже популярний у нас в Україні. Ось так виглядає цей автомобіль ззовні. Пороги пластикові, тому корозії нічого не бояться. Ну, все правильно зроблено в Volvo. Зразу скажу, є безключовий доступ, є такі радарчики, сліпі зони, бліси. Літня хороша резина, розмір 215-50 R17. Капот алюмінієвий, теж сколів нічого не боїться. І, до речі, він в ідеальному стані. Спереді парктроніки, омивачі фар, ксенон, біксенон.
Дістронік, куча датчиків. City Safety система є, датчики безпеки. Є люк. Ось станція автомобіля. Не знаю, наскільки передає камера. Ну, в реальності цей автомобіль дуже ефектно, класно виглядає. Що зовні, що салон. Ззаді парктроніки є. Є зйомний фаркоп, є камера заднього виду. Друзі, тачка така напічкана, у мене попадається за весь час, дуже багато їх привозив. Це друга в такій максимальній комплектації. І це ще не все. Так, зараз пройдусь товщиноміром, поки що автомобіль дефарбований, а потім по салону дуже багато цікавого покажу вам. Допуски до 120 мікрон. 88, 82, 107, 85, 97, 89, 98, 85, 81, капот вдвоє менше б'ється. 39, 40, отак десь б'ється, тому що він алюмінієвий. 87, 90, 100, 88, 95, 85, 106, 101, 91, 80, 82, 83, 81, 82. Скло лобове рідне, не мінялось. Ну і все скло по периметру рідне. В общем, автомобіль не фарбований. Що ще є? Є сигналізація, є датчики руху в салоні. Покажу. Ну і тепер дивимось сюди. В кого сім'я, для дітей саме то. Перше, монітори, мультики дивитися.
Друге, є бустери. Вища посадка, краще пристегуватися. Ну і салон шкіряний. Звичайно ж, чорний практичний шкіряний салон. Тонування є теж. І хороше тонування немаловажно. Гляньте, оригінальні наушники і чехол шкіряний оригінальний. І тут у нас що є? Підлокотник такий є. Ну, я розумію, про яку комплектацію я говорю, да? Вон на потолку датчики руху, сигналізація. І тут є значок. І покажу ще на моніторчику. Йдемо далі. Карти. Електрорегулювання крісел передніх. Система комплексна від бокового зіткнення CIPS. Дуже крута штука. Ну і от стан, дивіться, пластик, пороги які. І шкіра. Так, йдемо далі. Водійська карта. Ось сліпі зони Бліс. І водійське крісло ще й з пам'яттю електрорегулювання. І гляньте стан. Добротна, якісна шкіра така. Товста, ну. Що у нас тут є? Тепер подивимося, що є. Механіка шестиступка. Навіть пульт є управління. Ну, зрозуміло, там USB, AUX, це все є. Дивіться. Парктроніки передні, задні. Система старт-стоп, тримання полос, потім система дистанції збереження. Тепер заходимо, дуже класний потужний звук, тепер заходимо сюди. My Car. Гляньте, скільки асистів. Розпознавання об'єкта в мертвій зоні.
ESP, так зване. Потім предотвращение аварии на малой скорости притормаживает. Предупреждение об усталости, невнимательности водителя. Вибрации, звуки там подає і так далі. Потім предупреждение столкновения. Тут мигає, там пищить і так далі. Потім постановка на частичную охрану. Временное отключение датчиков тревоги. Ну, якщо нажимаєш, то виключаєш. Дальше. Активні фари. Два ключі. І ще ключики фаркоп знімати. Значить, що у нас тут по пробігу? 272 тисячі він оригінальний, документацію всю покажу. Ніяких помилок немає. Двигун ідеально працює, якщо чесно. Так, ось виключить систему старт-стоп. Ну, цими кнопками багато чого можна включати, виключати. Так. Далі. Системи поддержки. Вот тут теж є багато всяких штук. Це коли ти їдеш, то включаєш, видно все. Далі, драйв. Екологічна їзда. Гляньте, скільки настроєк. Заходимо далі. Настройки. Автомобіля теж дуже багато настроєк. Ну, потужний такий бортовий комп'ютер. Є навігація. Є підогріви сидінь. Є клімат-контроль двохзонний. Камера заднього виду. Так. <clears throat> Йдемо ще подивимось двигун і по історії дещо покажу. Так, багажник з таким пенальчиком. Хвилинку. Настроюсь. Ось тут. Сервісна книжка є. В общем, бриф швейцарський. Власником був 72-го року народження Дайер Кедрік. Значить, 9 місяць, 11 рік, 120 кВт, 2-літровий є. Сервісна книга є. І гляньте, в цій сервісній книгі багато-багато записів і все навіть розписано, що коли, що обслуговувалось і мінялось. Гляньте. Скрізь галочки поставлено, це дуже рідко зустрічається. Гляньте.
Ну от, 270 тисяч було зафіксовано рік назад. Ну, зрозуміло, що зараз потрібно зробити ТО. Далі, що тут у нас є? Там фаркоп у нас съёмний є. І тут у нас під низом ще є он цілий комплект. Компресор, там балон і так далі. Ну, потім поправлю. Ось така історія по цьому автомобілю, по обслуговуванню. Тепер по двигуну. Двигун 2 літра дизель. Дуже рівно і тихо працює. Навіть є наклейка, коли ГРМ мінявся. 18 рік 179 тисяч було. Ну і там ще на різні записи є. Тепер подивимось на цей двигун. П'ятициліндровий, двохлітровий. Саме те для цієї машини. Раз, два, три, чотири, п'ять циліндрів. Потужний. Ось робота двигуна. Як часи ідеально працює. Мурчить. Ну і по вихлопу тут все дуже добре. І знизу там все красиво. Піднімали, дивились. Отже, друзі, ось такий у нас сьогодні класний екземпляр. Volvo V60. Хто шукає таку, то приїжджайте, дивіться. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Там же МРЕО. Якщо потрібно, допоможемо зареєструвати. Для кого перевага, що це механіка, то це, в принципі, ваш варіант. Також є на автомайданчику така сама, тільки на автоматі. Ну, комплектація трошки менша, але на автоматі з таким же двигуном. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І ще раз гляньте на цей класний, класний екземпляр Volvo V60. На цьому, друзі, все. До зустрічі!